Тут сидів Максим, ось його залишились речі, тут ролі, які в нього були, тут дуже багато <laughs> ролей, грим, чашка, ну, все і все, коли він пішов, ніхто тут більше не сидів, і все залишилось так, як він тут і залишив.
Він встав і пішов на захист своєї батьківщини. Тобто ніхто його не примушував, ні. Він не ховався нікуди. Він просто сказав, що батьківщина потребує мого захисту. Він повернувся і пішов на війну.
Він був унікальним актором. Він однаково класно і талановито грав і в дорослих виставах, і в дитячих. Причому Максим, він був один з небагатьох, хто однаково суперськи грав і в драматичних виставах, і в лялькових.
Це готується нова прем'єра «Мишеловка». І зараз мені прийшла така думка, що в якій наверняка мав би участь і Максим.
Був пізній вечір, сесія, викладач на нас там щось кричала, ми нервували, все. І тут мені дзвонить телефон. І я дивлюсь, а мені дзвонить мама. І він такий: «Хто?» На мене? Я кажу: «Мама». І він говорить: «Тихо, мама – це святое». І, мабуть, в той момент я зрозуміла, що за цим всім, за цією брутальністю, за цим всім, от, знаєте, таким пацанством <laughs> московським, є така душа дуже щира, дуже відверта, дуже любляча. І він таким і був.
Наша дума, наша пісня не вмре, не загине. От де, люди, наша слава, слава України!